Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами погратися в гру «Відгадай загадочку». Послухайте правила. Для початку ви відгадуєте загадки, а в кінці гри назвете мені одним словом, про що вони. Всі приготувалися? Будьте уважними. Отож почнемо. Дуже густо він росте, непомітно він цвіте, а як літо вже минає, скрізь цукерки розкидає, а обгортки – шкарлупки. Збережімо, дітки, зубки. Так, дітки, це горіх. Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Вірно, це сосна. Батько синів тисяч має, кожному шапочку справляє. Так, любі мої, це дуб. Наступна плаче над водою із розплетеною косою. Вірно, любі мої, це верба, символ нашої країни. А як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Тополя, діточки. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, любі мої, це береза. Наступна загадочка. Зелені їжачки почіплялись на гілочки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Вірно, дітки, це каштан. А тепер скажіть мені, про що ми з вами розгадували загадочки? Так, любі мої, це про дерева. От сьогодні я вам приготувала віршик про дерево, яке називається клен. Ось послухайте. Зашумів старий наш клен, листя опадає, кольористим пір'ячком в повітрі кружляє. М'яким килимом пахучим стеляться листочки, плачуть, Як ти житимеш без твоїх синочків? Клен на те їм повідає: не плачте, кохані, виростуть нові, зелені у пору весняну. А тепер ви будете землю укривати, щоб під снігом в зимі лютій не замерзла мати, бо земля в собі ховає всі живі тваринки, хробачка, жучка, комашку і різні рослинки.